Судять за аналогічний злочин. Прикарпатець організував схему переправлення ухилянтів через кордон до Румунії та Молдови. Налагодив протиправну діяльність сімдесятип'ятирічний мешканець Надвірної. Першу підозру в організації нелегального виїзду осіб призовного віку пенсіонер отримав у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Справу скерували до суду. Проте, не чекаючи на вирок, в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року зловмисник вирішив знову підзаробити на нелегальній міграції.
За матеріалами справи, фігурант, який займається нерегулярними автомобільними перевезеннями, підбирав охочих незаконно покинути територію України серед своїх клієнтів та знайомих. Провівши відповідний інструктаж, він на власному авто перевозив чоловіків до Чернівецької області, об'їжджаючи блокпости польовими дорогами. Після прибуття до локації неподалік кордону та здійснення оплати, клієнти мали переправлятися за межі України поза прикордонними пунктами пропуску. Коштувала така послуга дванадцять з половиною тисяч євро з однієї особи.
Зловмисника затримали на гарячому. Він саме намагався перевезти через кордон двох так званих клієнтів.
Правоохоронці затримали зловмисника під час перевезення двох чоловіків у напрямку державного кордону. Один з них виявився військовослужбовцем, який перебуває в розшуку за самовільне залишення військової частини. У ході санкціонованих обшуків у фігуранта та, ймовірно, його спільників вилучено автомобіль, яким здійснювалося перевезення осіб, майже півтора мільйони гривень у різних валютах, чорнові записи та мобільні телефони. Порушника слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою із можливістю внесення застави. Триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної схеми. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Понад сто двадцять чотири тисячі гривень збитків на Прикарпатті ексчиновниця управління освіти привласнила бюджетні кошти. До корупційного правопорушення вона залучила свого чоловіка, який там працював водієм. Вони оформлювали завідомо неправдиві дорожні листи та інші бухгалтерські документи, на підставі яких списували пальне для двох службових автомобілів.
Також поліцейські виявили факти безпідставного та систематичного використання службового транспорту за маршрутами, які не пов'язані зі службовою необхідністю. І це теж було підставою для списання пального за фіктивними документами. Слідчі з'ясували, що службовий автомобіль подружжя використовувало для власних потреб, зокрема для доїзду до місця проживання в сусідню територіальну громаду. Надалі колишня чиновниця, знаючи про неправдиві відомості у документах, особисто затверджувала акти списання паливно-мастильних матеріалів та скріплювала їх У гербову печатку, надаючи фіктивним документам статусу офіційних.
Фігурантці вже повідомлено про підозру. Наразі досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють інших можливих причетних осіб. Збирав щомісячну данину очільника Івано-Франківського рибоохоронного патруля викрили на систематичному хабарництві. Посадовець вимагав та отримував неправомірну вигоду від підприємців рибалок. За це він фактично дозволяв незаконний вилов водних біоресурсів на Бурштинському водосховищі. На цій акваторії діють обмеження щодо рибного промислу, а контроль за їх дотриманням входить до повноважень фігуранта.
І запам'ятайте на все життя: жадність породжує бідність. Кусаєш по чуть-чуть, кожен день будеш ситий. А коли відкриваєш сильно рот, кістки можуть розійтись і.
Да, є ще.
Угу. Так що працюємо далі так.
Лишаємо десятку опять вода.
Так.
Також встановлено, що посадовець не лише покривав протиправну діяльність, а й сам замовляв у браконьєрів вилов раків та цінної промислової риби для власних потреб. Для конспірації йому надсилали фотозвіти з місць встановлення сіток, щоб він міг завчасно попереджати про можливі перевірки патрулями.
Оперативники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань викрили корупційну діяльність начальника обласного управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм. Правоохоронці з'ясували, що посадовець систематично вимагав та отримував неправомірну вигоду від підприємців рибалок. Посадовець налагодив схему отримання хабарів від підприємців, які займаються промисловим виловом риби на Бурштинському водосховищі. На цій акваторії діють обмеження щодо рибного промислу, а контроль за їх дотриманням входить до повноважень фігуранта.
Посадовцю повідомлено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід. За скоєне фігуранту загрожує до десяти років ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування. Встановлюється повне коло причетних осіб та всі епізоди протиправної діяльності. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Пожежа у навчальному закладі. Вогнеборці ліквідували займання у Коломийській приватній гімназії. Вогонь охопив крівлю будівлі площею близько двохсот метрів квадратних.
Сьогодні близько третьої години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в місті Коломия. До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес, а також місцеві пожежні команди з селища Печеніжин, сіл Підгайчики, Спас та Товмачик. На місці події рятувальники встановили, що сталося займання буді-, крівлі будівлі Коломийської гімназії. Площа пожежі складала приблизно двісті метрів квадратних.
До ліквідації загоряння залучили вісім одиниць техніки та двадцять шість чоловік особового складу. Постраждалих внаслідок пожежі немає, причину її виникнення наразі встановлюють фахівці.
Завдяки оперативним та злагодженим діям підрозділів о четвертій нуль дев'ять пожежу вдалося локалізувати і вже о шостій тридцять шість повністю ліквідувати. До ліквідації пожежі було залучено двадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки.
Е, У даному навчальному закладі навчалося близько сімдесяти дітей від першого по четвертий класи. Травмованих на даній пожежі немає, причину виникнення наразі встановлюють фахівці.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Роботи тривають цілодобово. Станом на ранок тринадцятого січня проїзд дорогами державного значення Івано-Франківщини забезпечений. Для очищення та протиожеледної обробки дорожники залучили тридцять п'ять одиниць техніки.
Загалом ситуація стабільна, проїзд забезпечений. Минулої доби був сильний снігопад у північній частині, це Рогатинщина, Калуш, Долина, і там були ускладнення руху, однак техніка справлялася, заторів не виникало, так що проблем не було.
Протягом останніх днів, кажуть у службі автодоріг області, найскладніша ситуація була на трасі Р двадцять чотири Татарів-Кам'янець-Подільський. Через негоду там утворилися снігові замети заввишки до двох метрів.
На дорозі Р двадцять чотири Татарів Кам'янець-Подільський на дільниці від Симаківців до Дністра, там п'ять кілометрів відкритої ділянки, поперечні вітри, тому утворювалися сильні снігові замети до двох метрів, і там був навіть обмеження руху для всіх видів транспорту.
Разом з тим, погодні умови залишаються складними. Учасників дорожнього руху закликають дбати про власну безпеку та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два. Градусники показують мінус п'ятнадцять, а на вулицях справжній комунальний марафон. Міський голова перевіряв, як Франківськ справляється із зимовими викликами. Першочергово завітав до ліцеїв та садочків. Попри графіки відключень та замети, другий семестр тут розпочався за розкладом.
Навчальний процес запущено. У нас є різні форми навчання. Це очна, є сімейна форма навчання, індивідуальна форма навчання. Усі підключилися і всі ми працюємо. В школі є досить тепло, працює система опалення, і діти відвідують навчальний заклад.
Колектив розчистив доріжки кругом садочка, є гарно зайти. Дітей у нас ходить досить багато, сто тридцять три вчора було, надіємося, сьогодні буде ще більше. Кухонні працівники встали сьогодні раніше, прийшли в садочок і вже сніданок приготували.
У профільному департаменті звітують, теплопостачання в закладах освіти стабільне, за винятком одного. В Крихівецькому ліцеї сталася аварія, яку вже ліквідовують.
Станом на сьогодні опалювальний сезон триває. У закладах освіти температура повітря є в межах норми. Теплопостачання забезпечується у кого автономні газові котельні, електричне опалення. Також у більшості закладів теплопостачання забезпечує теплокомуненерго.
Усе працює без змін, не дивлячись на графіки вимкнень електроенергії.
Найбільше у зимові дні доклали зусиль комунальники. Для пані Анни, яка обслуговує одразу вісім багатоквартирних будинків, нинішня зима стала справжнім випробуванням. Каже, таких снігопадів не пам'ятає вже два десятки років. Втім, поряд із втомою та морозами працівники зіткнулися ще й з агресією. Комунальника Юрія, який виконував свою роботу, побив невідомий з битою.
Вискакує з машини до мене, підбіг. І так мене так якби два рази штурхнув, дьорнувся, кажу, йди звідси. Повертаюсь, наушників нема. Зірвав наушники і в машину. Ну я до нього. Підходжу, кажу, слухай, хлопе, навушники віддай. Ну, двері відкриваються, вискакує з бітою, удар бітою по руці. Я розвернувся і ззаді по шиї. Куртка, капюшон. Якби не вони, я не знаю, який би то удар був. Удар був так, що я упав. Він сів в машину і поїхав.
Працює цілодобово снігоочисна техніка, однак прибирання ускладнюють щільно припарковані автомобілі та інтенсивні опади. Також значна частина працівників – люди старшого віку.
Задіювали всю техніку, яка була. І грейдери, і Т сто п'ятдесят. Ну, правда, важку техніку задіювали більше для е, прочищення сполучень з селами. От. А в місті працювали солорозкидачі, тротуари, прибиральні. Стан доріг, основних доріг, магістральних, я рахую, що задовільні. Ну, бічні, бічні вулиці, та тут є багато питань. Тротуари, ну, також є питання. Ну, бачите, у нас в основному дев'яносто відсотків це жінки, старші жінки шістдесят плюс.
Закликав поважати працю комунальників і приєднуватися до спільного прибирання міський голова Руслан Марцінків.
Поспілкувалися з тим прибиральником, якого, на жаль, неадекватний мешканець громади побив, його здоров'я, його самопочуття. Хотіли би звернутися до івано-франківців, поважайте працю людей, які сьогодні працюють і прибирають наше місто. Це в основному люди золотого віку, старшого віку, і потрібно поважати працю. Якщо по можливості, ще й прошу вийти і допомогти. Хотіли, щоб кожен мешканець вийшов хоча б біля свого автомобіля чи біля свого помешкання прибрав. Але я дякую працівникам, дякую всім, хто сьогодні прибирає місто Івано-Франківськ.
Разом з тим, попри прогнозовані морози, Івано-Франківськ продовжує тримати стрій. Комунальні служби працюють без вихідних, аби місто залишалося проїзним. Діана Висоцька, Віталій Маглацій, телеканал чотириста два.
Бути почутим і не залишатися наодинці зі своїм болем. У просторі «Ветеран ПРО» ветерани, їхні рідні, а також родини загиблих і безвісти зниклих захисників можуть отримати безоплатну психологічну допомогу. Тут можна записатися на індивідуальні консультації або ж долучитися до груп підтримки, які проводять кваліфіковані фахівці.
Ми запартнерились, підписали меморандуми співпраці з організацією благодійним фондом «Рокада» і «Карітас». Їхні фахівці, психологи тричі на тиждень приходять до нас і надають безкоштовні індивідуальні консультації.
А також відбуваються психологічні групи підтримки. Нещодавно у нас завершилась психологічна група підтримки для дружин безвісті зниклих героїв. Вона тривала три місяці. Десять жінок зустрічались кожного понеділка, проводили час з психологами, пропрацювали певні моменти.
Емоційна підтримка важлива не лише для родин захисників, а й для ветеранів, які повертаються з фронту, адже їхній шлях пов'язаний із тривалим стресом, пережитими втратами та складною адаптацією до нових обставин.
Важливо, щоб психологи вміли працювати з військовими, з ветеранами, адже ми розуміємо, що хлопці, які йшли на війну і які пройшли війну, це дві різні людини, так? А коли людина ще й повертається і приходиться входити в соціум, реінтегруватися, наново вчитися комунікувати в своїх рідних стінах в домі, з дружиною, з сім'єю, з мамою, з батьком. Насправді дуже важливо, щоб в цей період, коли хлопці повертаються, у них була фахова підтримка з боку психологів.
Водночас у просторі «Ветеран ПРО» діє чимало інших ініціатив. Зокрема, з двадцятого по двадцять третє січня тут відбудуться навчальні курси для дружин загиблих героїв та ветеранів. Для участі необхідно заповнити відповідну анкету на сайті. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.